Господарське право, питання поняття зміста, загальні принципи господарської діяльності, ліцензування, патентування, квотування господарської діяльності. Відповідно до статті 3 Господарського кодексу України визначено, що господарська діяльність – це діяльність суб'єктів господарювання у сфері суспільного виробництва, спрямована на виготовлення та реалізацію продукції, виконання робіт чи надання послуг вартісного характеру, що мають цінову визначеність. Перш за все, це виробничо-господарська діяльність, тобто виконання робіт, створення нових технологій, надання послуг виробничого характеру. Ця виробнича діяльність визнається господарською діяльністю за наявності таких двох умов. Перше. Результати виробничої діяльності повинні бути призначені не для особистого споживання тих, хто їх створив, а для задоволення потреб інших. Друге. Передача результатів цієї діяльності повинна здійснюватися на платній основі, що дає змогу суб'єкту, який здійснює таку діяльність, продовжувати її. Одна і та сама діяльність може бути як господарською, так і негосподарською. Виробнича діяльність лише тоді визнається господарською, коли її результати функціонують як товар. До господарської діяльності належить також діяльність по кредитуванню, страхуванню, наданню послуг в галузі торгівлі, культури, охорони здоров'я тощо, за умови, якщо всі ці послуги надаються за плату. Господарська діяльність – це сукупність суспільно корисної діяльності, яка виконується на професійній основі, якщо її результати реалізуються як товар. В залежності від мети і механізму здійснення господарська діяльність поділяється на підприємницьку, тобто комерційну діяльність, і непідприємницьку, тобто некомерційну діяльність. Відповідно до статті 42 Господарського кодексу визначено, що підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання, підприємцями з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Непідприємницька діяльність, тобто непідприємницьке господарювання – це самостійна, систематична господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання, спрямована на досягнення економічних, соціальних та інших результатів без мети одержання прибутку. Це визначено, зокрема, статтею 52 Господарського кодексу. Здійснюється непідприємницька діяльність, як правило, державними суб'єктами господарювання, але може здійснюватися і на основі інших форм власності, наприклад, політичні партії, релігійні організації.
Відповідно до статті 44 Господарського кодексу визначено принципи підприємницької діяльності. Це перше. Вільний вибір підприємцями видів діяльності. Друге. Самостійне формування підприємцем програми діяльності, вибір постачальників споживачів продукції, залучення матеріально-технічних, фінансових інших видів ресурсів, використання яких не обмежено законом, встановлення цін на продукцію та послуги відповідно до закону. Третє. Вільний найм підприємцем працівників. Четверте. Комерційний розрахунок та власний комерційний ризик. П'яте. Вільне розпорядження прибутком, що залишається у підприємця після сплати податків, зборів інших платежів. Шосте. Самостійне здійснення підприємцем зовнішньої економічної діяльності. Відповідно до Господарського кодексу, сферу господарських відносин становлять господарсько-виробничі, організаційно-господарські та внутрішньогосподарські відносини. Отже, господарсько-виробничими є майнові та інші відносини, що виникають між суб'єктами господарювання при безпосередньому здійсненні господарської діяльності. Під організаційно-господарськими розуміються відносини, що складаються між суб'єктами господарювання та суб'єктами організаційно-господарських повноважень у процесі управління господарською діяльністю. І нарешті внутрішньогосподарськими є відносини, що складаються між структурними підрозділами суб'єкта господарювання та відносини суб'єкта господарювання з його структурними підрозділами. Загальними принципами господарювання в Україні відповідно до Господарського кодексу, а саме статті 6 є: перше. Забезпечення економічної багатоманітності та рівний захист держави усіх видів діяльності, використання підприємцем належної йому частки валютної виручки на свій розсуд. Друге. Свобода підприємницької діяльності у межах, визначених законом. Третє. Вільний рух капіталів, товарів та послуг на території України. Четверте. Обмеження державного регулювання економічних процесів у зв'язку з необхідністю забезпечення соціальної спрямованості економіки, добросовісної конкуренції у підприємництві, екологічного захисту населення, захисту прав споживачів та безпеки суспільства і держави. П'яте. Захист національного товаровиробника. Шосте. Заборона незаконного втручання органів державної влади та органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб у господарські відношення. Обмеження щодо здійснення підприємницької діяльності, а також перелік видів діяльності, в яких забороняється підприємництво, встановлюється Конституцією України та законодавством. Зокрема, статтею 41 Конституції України визначено, що здійснення підприємницької діяльності не повинно завдавати шкоди іншим громадянам, державі та навколишньому природному середовищу.
Певні види діяльності можуть здійснюватися тільки державними підприємствами та організаціями. Це виготовлення і реалізація військової зброї та боєприпасів до неї, розроблення, випробування, виробництво та експлуатація ракет-носіїв, в тому числі з їх космічними запусками з будь-якою метою, проведення криміналістичних, судово-медичних, судово-психіатричних експертиз тощо. Відповідно до статті 14 Господарського кодексу, ліцензування, патентування певних видів господарської діяльності та квотування є засобами державного регулювання у сфері господарювання, спрямованими на забезпечення єдиної державної політики у цій сфері та захисту економічних, соціальних інтересів держави, суспільства та окремих споживачів. Відносини, пов'язані з ліцензуванням певних видів господарської діяльності, регулюються, зокрема, Законом України про ліцензування певних видів господарської діяльності, яким встановлено, що ліцензія є єдиним документом, який дає право на провадження певної господарської діяльності, визначено види господарської діяльності, що підлягають ліцензуванню. Звертаю увагу, що ліцензія – це документ державного зразка, який засвідчує право суб'єкта господарювання ліцензіата на проведення зазначеного в ньому виду господарської діяльності протягом визначеного строку за умови виконання ліцензійних умов. Відносини, пов'язані з ліцензуванням певних видів господарської діяльності, регулюються нижче вище сказаним законом, тобто законом про ліцензування певних видів господарської діяльності, а також загальним законодавством. Законом визначено також перелік документів, які подаються суб'єктами господарювання до органів ліцензування для одержання ліцензії. Зокрема, органом ліцензування виступає орган виконавчої влади, визначений Кабінетом міністрів України, або спеціально уповноважений виконавчий орган місцевої ради для ліцензування певних видів господарської діяльності. Строк дії ліцензії визначається в залежності від виду діяльності, яка підлягає ліцензуванню. Торговий патент – це державне свідоцтво, яке засвідчує право суб'єкта господарювання займатися певними видами підприємницької діяльності впродовж встановленого строку. Спеціальний торговий патент – це державне свідоцтво, яке засвідчує право суб'єкта господарювання на особливий порядок оподаткування відповідно до закону. Торговий патент видається за плату суб'єкту господарської діяльності державними податковими органами за місцезнаходження цих суб'єктів або їх структурним відокремленим підрозділам. Строк дії торгового патенту на здійснення торговельної діяльності становить 12 календарних місяців, короткостроковий торговий патент від 1 до 15 днів. Відповідно до статті 14 Господарського кодексу, у необхідних випадках держава застосовує квотування, встановлюючи граничний обсяг квоти виробництва чи обігу певних товарів та послуг. Звертаю увагу, що в цій статті 14 Господарського кодексу зазначено, що порядок квотування виробництва та або обігу, включаючи експорт та імпорт, а також розподілу квот, встановлюється відповідно Кабінету міністрів України. Квотування експорту та імпорту здійснюється у відповідності до Закону України про зовнішню економічну діяльність. Квотування здійснюється шляхом встановлення режиму видачі індивідуальних ліцензій, причому загальний обсяг експорту, імпорту за цими ліцензіями не повинен перевищувати обсягу встановленої квоти.